Мої вітання глядачам та підписникам. Сьогодні в продажі різні запчастини. Шприц є в гарному стані. 70 гривень ціна. Так, працює. Наковальня 12 кілограмів. Такі розміри. Такий профіль її. Але не в найкращому своєму стані. 480 гривень. На воздухан. Така верхня частина 100 гривень. Половинка диска. Без тріщин 300 гривень. Так, відправка Нова пошта та Укрпошта по передплаті. Укрпошта повна передплата. Номер для зв'язку. Дзвоніть, пишіть, кого що зацікавило. Сверлилка є. Тут КМ номер 2. Люфт присутній. Все крутиться. Експонат, коротше кажучи. Ланцюжки. Довжина 2,60, товщий, тонший 4,30. Зараз товщину покажу. 13 мм, тонший, товщина 9 мм. Цей ланцюжок, я так розумію, з роу. Була зварка на ньому. Зараз, ага, ось така. Цей у кращому стані. Такий.
Передплужник є. Наскільки я розумію, то в роботі він не був. Також є піноль КМ номер 5. Такі розміри. Повністю комплектна. Винт, гайка. Кого що зацікавило, дзвоніть, пишіть. Дякую за увагу. На все добре.